Вон, як кури люблять капусту, подивіться, як вони її люблять. Ого, нападають відразу. Це їхня улюблена корисна листячко. Вон як вони на неї. О, і Петя любить, і всі люблять капусточку. Їсти дуже. Це їхня улюблена їжа. Вон вони її щипають, радуються, що їм така попала страва ранкова. Вони їдять. <laughs> Цікаво. Да, тут курям щастя привалило. Петя собі тут знайшов окремий листочок. І ці собі курочки. Кури щасливі. Гребуться собі. Довольні. І яблучко у них є, все, що хочеш. Отак от вони люблять пастись. І Петя собі зове курочок, якщо якийсь смачний бере кусочок, шматочок, зве своїх курочок. Такі молодці кури.